Сама. Як гадаєш, от за самим "я сама", що насправді стоїть, на твій погляд?
Ой, психологічні травми з дитинства. І, скоріше всього, це щось пов'язане з батьками. Тому що я коли була маленька, я також була така дуже маленька Мартуся. Я сама, я, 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 було дуже багато я. А коли Мартуся виросла в дівчину, потім в жінку, маму, дружину, я зрозуміла, що це таке я, і оце таке его, воно навпаки мене подавлює. Я можу бути дочкою і попросити допомогу в батька. Я можу бути мамою і попросити допомогу у свого сина. І це абсолютно нормально, бо це я сама призводить до вигорання. І ти можеш ззовні бути красивою, їздити на останньому Порше, а внутрішньо бути пуста, така, ну, як пом'ята, ну, спустошена. І дуже важливо цей внутрішній стан, щоб відповідав зовнішньому стану. Тому тепер я прошу про допомогу, і я не сама.